Привіт, з вами С П і...
Юля.
І сьогодні ми розговоримо одну таку тему, дуже цікаву, як я думаю, для всіх. Як ставляться до школи відмінники, це я, і
Двоєчники.
двоєшники, це Юля. Спершу я розкажу, як я ставлюсь до школи. До школи я ставлюсь оптимістично і думаю, що там в школі треба нормально вчитися, тому що якщо ви не будете вчитись в школі, ви не зможете заробляти гроші. Але з другого боку, школа забивар- забирає половину нашого життя, інститути, роботи. І як я знаю, живемо ми е, тільки в середньому людина живе сімдесят років. Насправді ми живемо двадцять років, а всі остальні п'ятдесят років ми витрачаємо на школу, інститути і, м, і на роботу. Я думаю, краще, звичайно, е, це все робити зі школою, на роботі, в інститутах, але і більшу частину життя треба давати своєму натхненню або різним видам спорту, музики, атлетичності, е, взагалі творити своє життя. Ну, але школа — це теж важливий аргумент. Тепер Юля розкаже, що вона думає про школу.
В школі, звісно ж, як завжди, скучно. Але вчитися треба, тому що якщо ти не вивчишся, всі так кажуть, ти не отримаєш нормальну роботу. Як Стас сказав, це забирає половину життя. Але я не хочу тратити більшу половину життя.
Більшу половину життя.
І я не хочу тратити все життя на учобу, так що я двоєчниця. Я думаю, що треба більше приділяти увагу таким речам, як Стас сказав. Атлетика, музика, м, спорт, е, ну і всяке таке.
Звичайно, є такі люди, які встигають приділяти своє життя всьому, що є. Наприклад, я вмію добре е, читати вірші, співати, малювати, ходжу на плавання, але мені ці всі види спорту, звичайно, і музики, і творчість, одним словом, подобається, але е, вони також забирають дуже багато часу. Так що я думаю, треба просто е, бути вільним. І, наприклад, зараз у нас з Юлією літні канікули. Вчимося ми в одному класі. Не будемо говорити, в якому місці, в якій школі, і то, щоб ви нас не знайшли. Е, що я хотів сказати?
М, Я хочу сказати, я також хожу на танці, це якби, якби я думаю, це мене нічого не забирає, ніякого часу. Це як школа, тільки це школа танців. Я вчусь танцювати, я вчусь. А в школі я вчусь вчи, я учу уроки, є, вчуся.
Учись. Да, вчуся одним словом.
А на танцях я вчу рухи танцювальні. Це нічим не відрізняється, тільки тим, що там веселіше, а там скучніше просто. І все.
Да, як ми, е, наші з Юлією варіанти відповідей розходяться, але в нас думка одна: лучше своє життя проводити е, В різних, ну я не говорю, гуртках або в різних з друзями проводити життя, але і не бути тупим.
Гуртках.
Ну, і куди ви поступите, якщо будете тупими? А ви, якщо з нами не згодні або згодні, пишіть в коментарях, насилайте сообщення на нашу, як би сказати, на мої В К і на Юліні В К. І в наступному відео е, ми скажемо, ну, ітоги цього відео, ким краще бути. Е, ви пишіть, двоє, будуть варіанти.
Відмінником, двоєчником чи хорошистом, вам вирішувати.
А на цьому все. З вами був С П.
І Юля, пока.
До нових зустрічей. Пока.